Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Знаєте, я вже так розійшлася з оцими ось приміряннями по, якби, що пасує на мій смак, які між собою сорти троянд поєднуються саме по кольору, там, по габітусу, по формі квітки, що я вирішила, треба продовжувати. Чому? Тому що краса, яку не хочеться відпускати в зимівлю, <laughs> хочеться якомога довше насолоджуватися і там додавати собі якихось барв. Мені, наприклад, це точно додає барв і позитиву, надіюся, комусь теж. І я вирішила сьогодні пройтися з Wollerton Old Hall. Але зразу скажу, що це, я, я так думаю, я ще, звісно, не пройшлася, але я думаю, що вона поєднається з усіма, і це буде прекрасно. Адже вона має такий ніжний, кремово, легко-легко абрикосовий, ось тут віддалено абрикос. Насправді кремово такий, ну так, кремово-білуватий колір, дуже ніжний, дуже гарний, і такий колір однозначно поєднується зі всім. Єдине, що це буде різний ефект. Можливо, так, з деякими контрасту додалося, з деякими пом'якшення додалося, з деякими, там, не знаю, додасть там палітру, якийсь ланцюжок у палітрі. От. І я просто покажу фактично, щоб ви собі явили, можливо, ви думаєте, то щось треба додати, то розбавити чи що. Тобто, в залежності, от, може вам на основі якихось кадрів спаде думка, і ви собі втілите це в життя. Буду дуже радіти. І от показую, не знаю, чи по всіх я сьогодні встигну, побачу, скільки місця на телефоні вистачить, але покажу вам, як вона поєднується з трояндами різних кольорів. От є Ilios Floribunda, яка є дуже темного кольору, особливо при заході, особливо в дощ, вона такого темнющого кольору. І бачите, я навіть зрізала ціле суцвіття Wollerton Old Hall. Звісно, це вже якби по правилах неправильно робити, бо не варто нічого зрізати, але в мене ж то канал, треба чимось якби <laughs> поступатися. Та? Ось така краса, ось така краса. Холодний, такий, як на мене, це буде такий холодний, холодне поєднання, але, але контраст дуже, дуже цікаве. Twilight Zone також пасує прекрасно. І вона на сонці буде м, такою, ну, якоюсь соковитішою. Зараз вона така вже більше е, оксамитовіша е, стала, бо тінь від хати прикрила. А на сонці вона дійсно, ну, якийсь такий соковитіший колір, веселіший. Що в тому випадку, що в тому буде дуже і дуже гарно поєднуватися.
Ну, це з тої серії теж темних, як, наприклад, Ilios, Флорибунда і ось і ось Domaine Dittiere. Ну, тут треба ще зловити гарний кут, щоб показало гарно колір Domaine Dittiere. Може, він і затемнив трішечки. Але тут не так і багато в мене квітів таких флорис... ну, такої гарної привабливості, щоб показати вам. Ще з оцієї сторони. Ну, там трішки освітлення, мабуть, не з тої сторони, що треба, але, але може щось та й, та й буде видно з цього кадру. Ну і Big Purple, краса, краса, теж саме по собі дуже гарний колір. Е, цікаво, цікаво, контрастно, гарно, помітно звіддаля таке поєднання. А ось якщо взяти рожеву барву Chartreuse de Parme, особливо коли вона лише відкривається, або коли вона вже відкрита пару днів, я спробую теж прикласти. Вона світліша і помітно. А зараз я ще... Ні, то не я, то все ж таки затінено вже. От, дуже гарно. Саме з цим відтінком рожевого Chartreuse de Parme теж дуже цікаво. Хоча хтось мені вже писав комент, коментар, що е, рожеві троянди їм, ну, асоціюються з такими, ну, звично старовинною там трояндою на чай, на варення. І ніби не, не такі вони цікаві. Може й так, є цікавіші набагато, як на мене, такі поєднання, які, ну, приковують погляд більше. Та. Ось зі світлішим, зі світлішими квітами теж Chartreuse de Parme, але вже кілька днів квіти. І от бачите, помітно світліше, вже не так, вже забліде, я б сказала, з тою темнішою веселіше виглядає. Тут квітне в мене флорибунда, новинка. Е, назва там така, я напишу, бо я її навіть не вимовлю, французька і така, мені не, ну, якби, тільки-тільки я з нею познайомилася з тою назвою, тому я її не запам'ятала навіть. І мені вона <laughs> дійсно тяжка до, тяжка до вимови. Я хочу зловити якийсь такий кадр, щоб було видно, бо там айстри, може, заважають. Але оце, оце до червоного Wollerton Old Hall. Дивіться, як він гарно пере, ну, поєднується, комбінується. І як він оце червоне, яке вважається таким, якби, м, збуджуючим кольором, мається на увазі, збуджує увагу відразу, посилює увагу, як він гарно, просто прекрасно з ним виглядає, як на мене, дуже цікаво і дуже, дуже, я би сказала, так, ефектно. Ще одна червона краса Піано. Ну, вони між собою би поєдналися гарно, бо вони мають кулясту форму, флористичні, що та, що та. Правда, якщо б це був букет, то Wollerton Old Hall набагато би швидше обсипалася, і Піано все одно би брала своє, своє. Але от мені, знаєте, з тою червоною попередньою мені набагато цікавіше, ніж з Піано. Ну, не, не, та, не той відтінок червоного, той, той в Піано. Тобто не так мені воно тьохнуло. <laughs> Ну і, звісно, Noir Desir. Це теж з тих червоних, який він просто сам по собі дуже багатий і дуже цікавий. І теж дуже-дуже гарно виглядає разом з Wollerton Old Hall по кольору. А ще гіпсофіли сюди дати, і буде чудесно. Ось чомусь мені дуже-дуже-дуже подобається отакий контраст, але такий, ну прям не просто якийсь колір там тем, темнющий, а от якийсь такий, ну, з якимось, ну, цікавинкою. Цікавинкою, бо от в мене скільки тих троянд, але от такий цікавий колір Луї чотирнадцятий. Я його то Луї п'ятнадцятий називаю, <laughs> то Луї чотирнадцятий. Ніби пам'ятаю все, але буває отак щось не то ляпну. Дуже цікаво мені виглядає такий контраст. Якби ще було, щоб я кілька луїв взяла і приклала, думаю, дуже цікаво. Такий вогонь і полум'я, вогонь і лід. М-м. І ось пробую <laughs> якось показати вам з таким теракотово, цегляним, таким, ну та, теракотовість, цегляність, помаранчево, гарячий, темно, помаранчево-червоний, ну, фактично брунатний, о-о-о, згадувала те слово, брунатний колір, Hot Cocoa, і як він теж дуже прекрасно, як на мене, з Wollerton Old Hall просто чарівно, з таким кольором, та, як Wollerton Old Hall. Я не знаю, а які то сорти троянд в такому, в такій барві, як Wollerton Old Hall, але такий приріст, що був, ну, досить не видка точно, і щоб там в межах метр двадцять. Цікаво, які сорти троянд, знаєте ви. От це би було би дуже цікаво, як на мене, дуже таке би посадити поруч. От нема в мене такого, щоб взяти якісь там, ну, скажімо так, кілька квітів зеленкуватих прикласти. Є от Lovely Green, але вона квітне, ну, суцвіття є, але я так, мабуть, не знаю, зараз попробую на іншому може зробити, але ось так покажу вам, який легко зеленкуватий колір, як він теж гарно, як на мене, дуже гарно. І цікаво, він так виділяється. Ось, хтось то, не хто ж то, я знаю, то пані Ксеня, вона такі букети робить прекрасні, і в неї, вона нещодавно показала світлину, там, ну, щось таке кавове, чи то макароса. І там була зелена, така зеленкувата гортензія. Як то гарно виглядало. Ось знайшла дві квітки Lovely Green. Ну, не знаю, чи дуже щось помінялося, але видно, видно, мені так виглядає гарно. Лавандову я вже, до речі, показувала з Wollerton Old Hall, я показувала Мон, Монмарт, та, та, Монмартр. Вона дещо схожа, ну не такий один в один колір до Ocean Song, та, та, це Ocean Song лавандова. Але дещо схожа. І от мені те лавандове подобалось поєднання. І тут цікаве. Ну, бачите, як от грає, вже холодніша зразу, якби йде. Якби так засадити, холодніший би куточок був, холодніші відтінки. Тут мені щось зелене ще би приглянулося. Може, вірідіфлору би сюди ще би додати, цікаво було би.
Вона дрібніші квіти має, і такий, ну, не, не насичено зелений. Я думаю, то і, і дрібніші квіти сюди за, якби припасували би. Вірідіфлори і зеленкуватість. От мені би так цікаво це виглядало. Ну і, звісно, це взагалі дуже тепле поєднання. Якщо треба якийсь куток затишку, якесь місце затишне, спокійне, де можна піти, попити каву, втихомирити думки, то оце такого плану фрізія зараз, до речі, ви бачите, але вона буває насиченіша. Я знімала відео, влітку я виставляла, досить насичена була. Зараз вона, ну, деякі квіти, вона коли квітне, вона трішечки висвітлюється. Ось дуже гарно, навіть ось, ну, вона може бути насиченішою, але теж дуже гарний. От, хоча барва сама в неї жовта, досить, я б сказала, з холодного, бо в Джулія Чайлд тепліша жовта. Але дуже гарно, як на мене, теж дивиться, виглядає. Ну, та я буду кругом казати, дуже гарно, дуже гарно, бо воно <laughs> мені все пасує. Просто в залежності, ну, хто має якісь собі от уподобання і який ефект хоче добитися, от я й пропоную пройтися, подивитися. Ну і Джулія Чайлд краса, прикраса, ніжність, приніжність, дуже гармонійно, дуже-дуже-дуже гармонійно, я вам потім покажу ще. Е, світліші квіти Джулія Чайлд, вона зараз дуже гарно тішить своїм квітуванням, що так прекрасно, ніжно і тепло, і заспокоююче так виглядає. Що ось так, але тут вже, <laughs> якщо здалеку, то не відрізниш фактично. Е, чи практично, я думаю, не, ну, звісно, що видно різницю, і ми розуміємо форма квітка, але от по кольору це буде дещо зливатися. Тому я думаю, для такого ефекту, щоб не губився один сорт в іншому, все-таки буде цікавіше з насиченішим кольором жовтого, навіть той ж самий Джулії Чайлд. Ох, кораловий сюрприз, от поєднайте його з чимсь. Але в мене були кілька ідей, до речі, вони тут квітли, і я мала кілька ідей, треба поки не відквітла, ще встигнути показати. Але от з такою, як барвою, як Wollerton, чудово, як на мене, дуже чудово. Дуже чудово. Причому колор, кораловий сюрприз, вона має таку властивість насиченішу, світлішу, і я думаю, що це буде в будь-якому випадку дуже цікаво, дуже гарно. Ну і ось, що може трішки там пом'якшити. Хоча колір саме сонг насправді теж дуже гарний, він приваблює увагу, приковує погляд і теж дуже гарно, дуже гарно з цим поєднується, просто на мій смак чудесно підходять вони. Що в насиченому стані, що в такому більш кораловому, кораловому морквяному, легенькому стані, все одно дуже гарно.
Ось якщо взяти з вувузелою такого плану коралову абрикосовість, то це буде вже таке тепліше поєднання, цікаві, цікаве, ну, не, як то, як то так сказати, тобто заспокійливе, то. Якщо взяти попереднє, наприклад, таке з темним, то воно, можливо, якесь дратівливе, тобто викликає якісь такі емоції, <laughs> роздратування, не знаю. Відразу підвищується увага. Та? А тут, навпаки, заспокійливе, заспокійливе, лагідне, таке досить м, спокійне, так, і ніжне, гармонійне поєднання, я б сказала. І, до речі, вони цікаві тим, що в Wollerton Old Hall от оця така кулястість виражена. А в Вувузела теж кулястість виражена, але вона, звісно, набитіша, і от квітнуть суцвіттями, от в букеті, звісно, це, як на мій смак, було б дуже цікаво. Ще би тут я би додала чогось лавандового. А ось оце як гарно на мій смак, мокароса теж дуже цікаво. Мокароса дуже вже рожевуватість оця в неї є, навіть рожевато-червонуватість, дуже цікаво, дуже цікаво. Восени вони так виграють барвами ще якимись новішими. Це вже останні три квіточки. І все, мабуть, то. І мокароса йде <laughs> відпочивати. То, то, то. Ще встигла я її от відзняти з Wollerton Old Hall красунею. З Мінервою дуже гарно також, бачите, вона має такий, ну, чорнично, хоча теж, звісно, вона може мати більш такий бусково-фіолетовіший, але насиченіший колір. А може бути такою чорничною, чорнильною. У мене навіть попередні якісь сезони було, були світлини, де вона дійсно така, як чорнило розлилося, така темна, темнюща, але в будь-якому випадку це буде дуже гарно з Wollerton Old Hall. Хоч той, хоч той відтінок, хоч той дуже пасує, дуже красиво. Ну і теж схожого, схожу емоцію викликає от відтінок Snow, е, Night Owl. У мене є Snow Owl, <laughs> а це Night Owl. І теж дуже-дуже цікаво і гарно, контрастно. А ось як виглядає зеленкувато-жовтуватість ельфа. Причому вона, ельфе, вона коли відкривається, спочатку насич... ну не насичено прямо ж зеленого, але виражено зеленкуватість там є. Потім, коли відкривається, вона стає жовтуватою. І влітку вона минулоріч, я пам'ятаю, така була жовто-жовто, чітко зсередини, світилася ніжним жовтим кольором. Просто прекрасно. От якби вони так дві переплелися, було би цікаво. Хоча, хоча, з іншої сторони, може, трішечки би злилися. Може, треба би було щось і розбавити їм, може би забагато було такого кольору в одному куткові.
Клементина просто цього року я вже не знаю, скільки їй похвали дати. І вас заохотити купити, це ж таки кримський сорт, український наш. І от вона себе дуже рекомендує гарно. Кущ весь в квітах, квіти великі. Взагалі, він квітний, квітний, квітне. Ну, третьої хвилі не буде в мене тут точно, але кущ підріс, виріс. Проте далі компактний, він не розвалюється, ні нічого. І дивіться, як прямо цілі суцвіття, цілі букети вам ось. Теж дуже гарно, дуже ніжно і, і, і гармонійно. Гармонійно оцей ніжно-рожевий колір, то світліший, то темніший, але дуже гармонійно виглядає з такою ніжністю Wollerton Old Hall. Тут ще сонце світить. Ось тут насиченіша квітка, такий насиченіший рожевий, і це теж дуже гарно, дуже гарно. Ну, тут світліший, хоча теж, ну, просто якщо взяти таке поєднання і такий букет, то я думаю, він дуже кидатиметься в очі. Квіти великі. Ох, і не нахвалю я цьогоріч Клементину, не знаю. Просто мене вона здивувала. Приємно, звісно, приємно. О, отак затінила. Ніби видно, що мені тут подобається. Ще спробую якось показати Ангеля. В неї, в неї рожевий колір, але теж такий, він досить оригінально її, він досить так виділяється на фоні інших моїх рожевих. Зсередини світліший, зовні темніший, але от саме такий відтінок рожевого досить неї цікавий. І мені теж виглядає дуже гарно. Думаю, то це вже такі, ну, може, й трішечки замало суцвіт, щоб продемонструвати. Наступний сезон продовжуємо такі прогулянки, думаю. А може, і цього сезону, хто знає, який вересень буде і як квітнутимуть красуні. І от Фредерік Містраль, красива, гарної форми, правильної, мається на увазі, ну, правильно флористичної форми, красуня, квітка має таку будову дуже гарну, просто прекрасно і ідеально. Ніжний рожевий колір, холоднуватий, але, але гарний, ніжний, рожевий, з ніжно таким кремовим. Дуже прекрасно поєднуються. Вам дякую за увагу. Чекатиму ваших відгуків. Всім до наступних відео і па-па!